Доброго дня, шановні глядачі! Мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель. І ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Дякую, що не забувайте переглядати мої відео і підписані на мій канал. Якщо ви не підписалися, підписуйтесь, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Сьогодні вибрався на водойму, на річку, на пару годинок. Хочеться порибалити, не знаю, що з даної риболовлі вийде. Якщо щось вийде піймати, викладу дане відео. Рибалочка буде тривати декілька годинок і все. Надіюсь, рибку ми якось умовимо на покльовочку. Вдалого перегляду. Друзі, щука. Щука збрила. А! Фух, капець, капець. Покльовочка гарна, але щука. Ну, приходиться жертвувати приманками. Друзі, в мене один знайомий казав, щука гадюка. Я не розумів, чому. Поки, <laughs> поки у мене не почала окуньові приманки зрізати. Це просто ж жахіття. Флюрокарбон не дуже товстий ставиш. Старайся, ну по-різному. Бува товстіший, бува не дуже. Хоч якось окуня приманити, заохотити до приманочки. Ну, зрозуміло, що чим тонший флюрокарбон, тим більше покльовочок. Товстіший менше. Бува по-різному ставляю. Сьогодні, так як окунь неактивний, поставив нуль вісімнадцять, пробував і тонші і поплатився щучою покльовочкою. Усмалила так, що Ю-маю. Ну, скажем так, на окуня поки що немає даже ніяких тичочків, немає ніяких окуньових. Чуть що тільки щучка поки що активна. На жаль. Покльовочка, друзі. Тичочки у приманочку. Є! Є, друзі! Рибка така по відчуттях приємна. Уху! Ось така щучка. Хе-хе-хе.
Нас привітала. Хух. Разів три-чотири добирала приманочку. Ось така красавиця. Ох, приємна така упитана, друзі. Ось така красунька. О, ну така, не знаю, пів кіло, пів кіло плюс. Мабуть, і на ось таку приманочку взяла. Хух. Ну, досить довго добирала. Досить довго добирала приманочку. Ось така красуня, друзі. І поплила. Супер. Хух, рибалочка приємна. Хух, друзі. Рибка прохана дуже. Щучка, мабуть, з третього чи четвертого разу тільки добрала приманочку. Ідуть такі дрібні-дрібні щучки, хоча щучка така грам п'ятсот, п'ятсот плюс. Приємна. Ще й на ультралайтовий спінінг. Коротше, потрібно рибку умовляти на покльовочку. Я робив, ну, таку непоспішну проводочку. Після контакту із рибкою я вже старався приманочкою майже на одному місці підігрувати, провокувати її на покльовочку. Приманочка на десяти грамах, джигріг. Постараюся під відео в описі посилання на приманочку скинути. Хух, ну, на ультралайтовий, друзі, таку гарну рибку приємно виважувати.
Повезло, що ще приманочку взяла майже за краєчок, бо флюрокарбон нуль двадцять шостого, нуль двадцять шостої товщини. Друзі, порибалили рибалочкою взагалом задоволений, декілька годинок порибачив, отримав декілька покльовочок. Постараюсь під відео в описі викласти опис приманок, на які я рибачив, на які були покльовочки. Ну, для такої рибалки, я вважаю, рибалочка як для мене вдалась. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. До наступних зустрічей!